З першого листопада дві тисячі двадцять третього року в більшості українських водойм розпочинається осінньо-зимова заборона на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах, яка триватиме до початку нерестового періоду. Зазначається, що в осінньо-зимовий період від льодоставу до скресання криги забороняється використання знарядь лову, оснащених гачками, відстань у яких від цівки до кінчика жала перевищує десять міліметрів. Водночас протягом усього року забороняється використання одинарних з'єднаних між собою подвійних і потрійних гачків без блешні, природної або штучної принади. Риболовля дозволяється за межами зимувальних ям, зимовими вудками та жерлицями всіх видів з криги та у разі відсутності льодового покриву, нахлистовими, донними, поплавковими вудками та спінінгами з усіх видів використання штучної або природної принади, загальна кількість гачків на яких не повинна перевищувати сім одиниць на одного рибалку. Як повідомлялось, в Україні запровадили рибальський квиток для рибалок-аматорів. Він знадобиться для вилову додаткової кількості водних біоресурсів понад добову безплатну норму вилову. Більш детально за рибацький квиток можна ознайомитись в наступному відео.